Сьогодні о пів на дев'яту ранку поблизу Грибової Рудні у Ріпкинському районі маршрутка під кермуванням сорокадворічного водія, яка їхала з Добрянки на Чернігів, перекинулася. вісімнадцять людей постраждали. Травми різного ступеня тяжкості. Частина людей була доправлена до Ріпкинської райлікарні, частина до лікарень обласного центру. В тому числі в Чернігівському пологовому жінка на тридцять шостому тижні вагітності. Вона сильно злякалася і перебуває в стресовому стані, та лікарі дають сприятливі прогнози.
Жіночка вагітна, доставлена до нас із Ріпкинської лікарні в супроводі медичного персоналу. В приймальному відділенні оглянута нашими лікарями, зроблено додаткове обстеження, ультразвукове дослідження. Стан жінки і дитини абсолютно на даний момент нормальний, вона залишається у нас під наглядом пологового будинку.
У відділі безпеки дорожнього руху управління превентивної діяльності ГУ Н П повідомляють, водій не обрав безпечної для слизької траси швидкості і з'їхав в правий кювет. Автівка перекинулася та стала на колеса. Ми продовжуємо відслідковувати ситуацію.